Доброго дня, дітки! Малята, до нас сьогодні прийшла гостя, мавпочка Анфіса. Вона прийшла до нас не просто так, а за допомогою. Анфіса знає, що треба вирости, вивчитися в школі, отримати професію, але, на жаль, не знає, які професії бувають. Діти, допоможемо мавпочці? Для цього я запрошую вас відправитись в подорож в країну професій на автобусі. Вирушаємо в подорож. Ось ми і прибули з вами на станцію Країна професій. Подивіться, тут є якась цікава книга. Це, дітки, велика книга загадок. А ви любите відгадувати загадки? Давайте спробуємо відгадати загадки з цієї книги. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Це лікар. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною? Це швачка. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Це кухар. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, подстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Це перукар. Рівно цеглу викладають, дах старанно покривають. Будівельник.
Вміє справно рахувати і товари продавати. Зошит, книгу, олівець продає нам продавець. Молодці, малята! А тепер я пропоную вам пограти в гру. Хто що робить? Я буду показувати картинки із зображенням людей різних професій, а ви відповідайте на питання, що робить кухар? Готує, варить. Що робить перукар? Розчісує, стриже. Що робить лікар? Лікує. Що робить будівельник? Будує, майструє. Що робить продавець? Продає. Що робить швачка? Шиє. Мавпочка Анфіса дякує за допомогу. Тепер вона знає про професії. До побачення, малята!